Те, що міська влада займається благоустроєм Рівного, думаю, помітили вже всі. А відтепер працівники кількох управлінь міськвиконкому ще й зможуть контролювати стан, в якому знаходяться наші будівлі. Донедавна цим займався лише Держбудконтроль, і то він більше звертав увагу на незаконне будівництво, ніж на фасади. Представники ж влади будуть складати протоколи про адмінпорушення.
Для оперативного такого впливу на ці порушення, що є в місті, у плані благоустрою, порушення з фасадами. Наші працівники будуть складати протоколи і виносити на адмінкомісію.
Таке рішення було прийнято на засіданні міськвиконкому після того, як управління містобудування та архітектури внесло відповідну пропозицію. Отож, на думку влади, те, що працівники цього і ще кількох управлінь матимуть право складати протоколи про адміністративні порушення, повинно покращити стан будинків та прилеглих до них територій. Тому члени виконкому вищезгадану пропозицію підтримали.
А, прошу за, за це рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався, приймається.